Преса з Еспресо 1 травня. Я думаю, це привід посвяткувати, правда, пане Петро?
Доброго ранку. Звісно, це привід прийти на роботу, насолодитися Києвом без людей, подивитися майже порожнім.
Ну, давайте. От.
Це такий особливий фактично день.
Ідеально, ідеально.
Ну, взагалі в Києві дуже багато киян люблять покидати Київ саме на святкові дні.
Угу.
А відверто кажучи, я отримую задоволення від того, коли в Києві залишаєшся, тому що можна насолодитися справжнім містом, яке являється і інфраструктура не така вже перенавантажена, і, так би мовити, деревами, і тротуарами, і вільним простором для того, щоб користуватися і як громадським транспортом, так і таксі. Можна, так би мовити, отримати масу задоволення. Ну, а щодо святкування, то ми справді можемо побажати всім українцям насолодитися тими вихідними, які в них є зараз. І, не знаю, як щодо глобального такого міжнародного дня, чи тої шашличної такої міжнародного свята, ну, але як мінімум, з одного боку поребрика у нас святкують наші сусіди, ну і з іншого теж, тільки там з одного називається це так, як і у нас шашлики, а у інших це грильовання.
Угу.
Але також вони вибираються, і в Польщі популярна дуже річ, з цими шашликами святкують. Ну, але повертаючись до преси, можна звернутися до газети, яка дивиться на світ через чорні окуляри, до дзеркала тижня, яка публікує матеріал дуже цікавий Олександра Пасхавера, який розмірковує про те, що незадоволені українців дуже багато хто з того, яким чином розвиваються реформи після революції на Майдані, яким чином проходиться, як росте, так би мовити, процент жирів у маслі. Ну, але Олександр Пасхавер говорить про те, що Майдан насправді був не стільки просто рядовою навіть революцією, це було вибором долі. Це було, треба було таким стрибком з однієї, скажімо, близькості до євразійської цивілізації, треба було переорієнтувати країну і зробити інший вибір, зробити крок до Європи. І от саме це було, на його думку, тоді взимку 2014 року зроблено. А от те питання, яке нормальна революція повинна вирішувати, там, стосовно податків, стосовно системи управління, стосовно того, яким чином повинна країна розвиватися і яким саме способом це все треба організувати, це все питання як коротко, так і довготривалої перспективи. І ніхто цю роботу за українців не зробить. На думку Олександра Пасхавера, треба їм більше братися до роботи, розмірковувати про те, яким чином вони хочуть організувати життя в своїй країні, ну і безпосередньо братися до організації цього всього процесу. Ну, щоправда, варто відзначити, що читаючи цю статтю, пригадав я собі, що колись в давні часи читав таку історію французької революції, Жана Жореса. І от там якраз от напередодні виборів до Генеральних штатів у Франції, от якось у французів виходило так, що вони знали, чого вони хочуть. У них в цих наказах Генеральним штатам було прописано, який саме державний устрій вони хочуть, як вони хочуть знизити податки, як вони хочуть ліквідувати привілеї, як вони хочуть для середнього класу, так би мовити, для цього третього стану, особливо зрівняти його з дворянством і духовенством. І все вже фактично те, що революція реалізовувала потім впродовж багатьох років, вже було фактично прописано в наказах депутатам французьких генеральних штатів. На жаль, нам бракує такої конкретизації, бракує такого бачення реформ, причому не тільки на рівні простих пересічних українців, але й на рівні експертів. От вони якось звалюються в таке загальне філософствування, що було б добре, там, скажімо так, як в Європі, а як з тої точки, в якій ми знаходимося, потрапити безпосередньо в Європу, на жаль, якихось таких покрокових пояснень ніхто не дає, ну, в тому числі і Олександр Пасхавер. Хоча такі покрокові пояснення хотілося б вже нарешті якось і почути. Натомість дуже цікавий матеріал про європейський досвід реформування також наших колишніх колег по соціалістичному табору, латвійців, публікує журнал «Нове время», який зробили матеріал з Марісом Кучинскісом, прем'єр-міністром Латвії, який дуже активно впроваджує і латиську мову в школах і державному апараті, розказує про те, як вони поборюють тіньову економіку, як вони проводять пенсійну реформу. І дуже цікава річ, дуже багато таких речей, які схожі на те, що відбувається у нас. От у нас уряд розповідає про те, яким чином вони намагаються побороти тіньову економіку. І в Латвії, виявляється, незважаючи на те, що країна вже член Європейського Союзу, тим не менше проблеми з тіньовою економікою є. Ну і така класична ситуація фактично дуже нагадує те, як воно у нас організовано все. От він говорить про будівельну галузь, як він каже, що всі знають, що нормальний будівельник в Латвії заробляє як мінімум 560-600 євро. А так, то, що вони показують, що вони заробляють, то це вище 150 євро, ніхто не покаже. Надто навіть у Латвії, яка вже член Європейського Союзу, і люди вони такі більш європейською ментальністю, і привчені там і працювати, і начебто така повага до закону є, а тим не менше дуже багато латвійців є такі, думають на такий спосіб, щоб з одного боку змогти скористуватися і пенсійною системою, і медичною, і, так би мовити, отримати послуги в якості там охорони правопорядку і комунальні, а заплатити за це якомога менше. Оцей позбутися цього якось дуже складно. Ну, а разом з тим, чим цікавий от латиський досвід і відрізняється він від українського, що, як говорить прем'єр Латвії, дуже велику увагу вони звертають на те, куди ж ці гроші, ці податки, які вони все-таки вдається змобілізувати до державного бюджету, яким чином вони витрачаються. Кожен латиш може зайти в свій персональний кабінет платника податків і подивитися, скільки він заплатив, І, так би мовити, скільки він буде отримувати пенсію, яка вона буде там років через 10 чи 15. І дуже, скажімо, вони працюють над тим, щоб якомога прозоріше продемонструвати латишам, куди ж тратяться кошти державного бюджету. От у нас такої прозорості і розповіді уряду про те, яка ж у кого буде колись пенсія, куди тратяться кошти державного бюджету, все-таки не вистачає. Хоча певні кроки, скажімо, там в державних закупівлях, зокрема, в системі Прозоро, вони вже є. Ну, але хотілося, щоб воно було цього всього добра більше. Власть денег публікує таке доволі інтерв'ю, страшилку, можна сказати, з колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Стівеном Пайфером, який розповідає, він так в такому англо-американському стилі, з діловим виглядом, так спокійно, але говорить про речі доволі страшні, про те, як от в 2014 році, на його думку, що якщо б Сполучені, ну, нас, як правило, люди ж переконані, що Сполучені Штати так дистанціювалися від конфлікту, що Барак Обама міг би більш активно підтримати Україну, і це, звісно, до певної міри правда, але разом з тим от він відзначає, що якщо б Європейський Союз і Сполучені Штати не запровадили санкції проти Російської Федерації, то була велика загроза щодо того, що вони захоплять і Маріуполь, і Одесу. Ну, принаймні, така думка колишнього посла Сполучених Штатів. Відзначає він також позицію нинішнього президента Сполучених Штатів і її, точніше, трансформацію від того, що він надто мріяв такі мати добрі стосунки з Російською Федерацією, а тепер у нього так позиція поступово змінюється, ну, але тим не менше, як каже Стівен Пайфер, що він все одно з острахом підходить до Twitter, тому що від Дональда Трампа можна там очікувати всього, чого тільки завгодно. Ну, тим не менше, ми будемо сподіватися, що після, так би мовити, такої відвертої розмови з сирійським диктатором Асадом і запуску американських ракет по сирійській військовій базі, все-таки політика ця буде більш така рухатися в такий звичний, нормальний американський спосіб, все-таки вплив через силу і вплив через те, що вони будуть ставити цих всіх диктаторів на місце і підтримувати демократичні країни, такі як ми, які, так би мовити, прагнуть нести світло демократії разом з Сполученими Штатами по всьому світу.
А ми прагнемо по всьому світу, пане Білян, нести?
Ну, ми в себе той корчунок, так би мовити, хочемо якось зробити.
<laughs> Ага. То ви імперіаліст український, я так розумію, да?
Ну, взагалі, да. Я більше, скажімо так, до імперіалістів якось схиляюсь, тяжію, да.
Тяжію, да? З дитинства за імперіалізм, да?
Мені, ну, да. В мене от до імперської ідеї якось воно, душа лежить ближче.
Ну, окей. Лежить, да. Окей.
Дуже хотів би відзначити цікаву публікацію, от нестандартну, як щодо, скажімо, українських засобів масової інформації, журнал «Економіст» пише про смерть. Тема така дуже, як би мовити, контроверсійна, непроста, на яку важко і складно про неї говорити, ну, але вони, тим не менше, от пишуть про те, що як зробити смерть кращою. Пов'язано це з тим, що поступово зростає тривалість життя, людей стає все більше. Як вони відзначають, от коли Ще на початку ХХ століття середньопересічний американець мав таку тривалість життя, як шимпанзе, до 50 років не доживав, а зараз от вже живе там більше, дуже багато людей, які там досягають і 70, і 80 років, середня тривалість там вже підтягнулася за 80 років. І от вони кажуть, що дуже складна проблема, що дуже багато, 2/3 американців, які переживають вік понад 65 років, вони закінчують свої дні у лікарнях, там дуже складно помирають, дуже важко. І дуже важко навіть в американському стилі, для американської медицини говорити з такими людьми, які вже там помирають на таких крайніх стадіях, про те, що пояснити, що це вже, наприклад, кінець, що це вже яким чином там полегшити ці страждання. І вони, от газета, журнал Economist говорить про те, що вони, в принципі, вважають, що кожна людина повинна мати право, так би мовити, якщо вона вже відчуває, що сил більше нема, що і лікарі кажуть, що вже, так би мовити, нічого зробити радикально неможливо, що повинна мати право на нормальну і безболісну смерть. Вони вважають, що право на евтаназію повинно бути в кожної людини. Хоча, як вони відзначають, що навіть за статистикою в тих країнах, де люди мають таке право, дуже не так багато тих, хто ним готовий скористатися. Ну, така складна і непроста тема, але тим не менше про неї варто поміркувати. Ну і от хотів би відзначити, що журнал Economist також от міркує на цей процент без якогось такого крику, гвалту, все спокійно, такий діловий, дуже англо-американський підхід. Так що нам би також варто було його перейняти, ну і не тільки, скажімо так, в стосунку до смерті, але й до життя. І тема, яка піднімалася протягом минулого тижня, в п'ятницю, як ми знаємо, було 70 років, 70-та річниця акції «Вісла». І от хотів би звернути увагу, що не тільки в польській пресі також з'явилося кілька публікацій, які присвячені цій темі. Ну і на цьому тлі виділив би газету «Виборчу», яка зробить кілька матеріалів зробила, які присвячені цій темі. Говорять вони з істориками польськими, з колишніми, ну, не нинішнім складом так, Інституту національної пам'яті Польщі, а колишнім складом, які говорять про те, що як не крути, а все-таки доведеться визнати акцію «Вісла» злочином проти людства. Більше того, вони кажуть, що навіть за польським законодавством, скажімо, в часів соціалістичної Польщі чи тими міжнародними законами, які є зараз, акція «Вісла», вона підпадає абсолютно під ознаки злочину проти людства, який повинен бути засуджений. Ну, але разом з тим треба сказати, що ця тематика не дуже популярна серед нинішнього керівництва Польщі, навпаки, там про цю тему на урядовому рівні воліють нічого не говорити, разом з тим підтримуючи таких крайніх етнічних націоналістів, які вважають, що це Була така, так би мовити, акція розплати з українцями за те, що вони підтримували УПА, за те, що УПА там створила якісь злочини проти Польщі, і їх треба було таким чином, от єдиний важливий спосіб був вирішити. Хоча разом з тим, от пишуть вони тут же в цій публікації, той же там є такий дослідник історії сучасної Польщі професор Рафаль Внук, який каже, що навіть якщо підходити з чисто такої військової точки зору, то вона не дала того ефекту, на який вони розраховували, що це просто було виявилося знущанням над мирним населенням. Ну, але тим не менше, тема дуже дражлива, дуже складна, про яку також важко говорити, важко, так би мовити, не звалитися взаємні звинувачення. Ну, на жаль, як відзначає от Адам Міхнік на сторінках тої ж газети «Виборчої», що ті здобутки, які були, скажімо, в україно-польських відносинах в період до приходу закону і справедливості до влади, до приходу партії Качинського до керівництва Польщі, вони якось значною мірою зруйновані. Ну і треба відзначити, що на цю ж тему, от, скажімо так, ставлення до історії, ставлення до сучасної, <clears throat> вміння говорити на цю тематику, звертається і журнал «Політика», який публікує велике інтерв'ю з Андрієм Ледером, професором історії польським, який досліджує також сучасну історію Польщі і говорить, що сучасна історія Польщі, на жаль, вона не розкрита, і те, про що розповідають в школах, фільмах, навіть в наукових монографіях, воно не завжди відповідає тому реальному шляху, який пройшло польське суспільство протягом останніх 150 років. Як він каже, що пересічний поляк, він практично не знає про те, що той шлях, який пройшли ці кілька поколінь від фактично кріпаків, тому що кріпацтво ще було поширено на території Польщі сучасної ще в середині 19 століття, до повної емансипації, до повноцінних громадян. Та версія історії, яку розповідають пересічному поляку, то це така боротьба з державами за незалежність, а от про те, яким чином вони стали повноцінними громадянами, ніхто цього особливо не знає. На жаль, і у нас на цей процес дуже слабо звертають увагу. Ну, будемо сподіватися, що з часом це зміниться.
До речі, можу тільки доєднати до ваших слів, пане Білян, що от щойно, ну, от буквально у нас новини на сайті з'явилися, польська інтелігенція сьогодні виступила з великою заявою з приводу операції «Вісла». Там, я бачу, 143 підписи, ну, де вони абсолютно адекватно кажуть, що вони дуже категорично проти оцього ставлення влади польської нинішньої до цього, що треба навпаки усувати всі ці проблеми, що треба визнати, що справді це був акт злочину, що це робили поляки. Ну, дякую дуже цим адекватним людям, то в основному, я дивлюся, університетська інтелігенція, там журналісти і так далі. Це дуже радує, насправді. Це до ваших слів.
Так, це складна штука, про яку треба намагатися якось говорити спокійно, але в тих ситуаціях, якщо уряд, скажімо, намагається постійно пліснути бензинчику в вогонь, то воно спокійно не завжди виходить.
Да. 100%.